Всіх вітаю! Сьогодні я розповім про реалізацію серверів на Prolog. Загалом H T T P-сервери – це одна з найосновніших компонент сучасного інтернету, і хоча Prolog традиційно використовується для логічного програмування, завдяки сучасним бібліотекам і інструментам він також може бути використаний для створення H T T P-серверів. Це мій план. Так, і почнімо. Є дві точки зору щодо використання Prolog для веб-завдань. У найбільш поширеному підході Prolog виступає як вбудований компонент у загальному веб-середовищі обробки. Таким чином, основний сервер може бути написаний на іншій мові, наприклад, Python, Java, а Prolog використовуватиметься для виконання складних логічних операцій, наприклад, обробка запитів до бази знань, виконання логічних висновків, аналіз даних на основі правил. Також присутнє розділення обов'язків. Prolog відповідає за логіку, інша мова за мережевну взаємодію, зберігання даних тощо. Також є масштабованість. Основний сервер може бути оптимізований для обробки великої кількості запитів, тоді як Prolog виконує лише логічні операції. Альтернативно, другий підхід – це коли Prolog може працювати як автономний H T T P-сервер, як це було колись запропоновано Eclipse у дев'яносто шостому році. У цьому підході Prolog використовується як основна мова для розробки сервера. Весь код сервера, включаючи обробку запитів, логіку маршрутизації, генерацію відповідей, це все пишеться на Prolog. Цей підхід підходить для невеликих проєктів або для додатків, де логіка є основним фокусом. У нього є такі основні характеристики, як логіка обробки запитів, адже Prolog, власне, використовується для аналізу запитів, прийняття рішень на основі правил та генерації відповідей. А також є ще простота інтеграції з логічними системами, оскільки весь код, написаний на Пролозі, легко інтегрувати сервер з базами знань, онтологіями та іншими логічними системами. Зараз пропоную розглянути приклади коду. Конкретно цей а, демонструє інтеграцію Python та Prolog для створення системи. Тобто це перший випадок підходу, як можуть створюватись сервери. Тут а, Python клієнт відправляє запити до Prolog сервера, який обробляє їх в свою чергу і повертає відповіді. В Python ми написали ask Prolog server функцію, вона відправляє пост-запит до Prolog сервера на U R L, дані запиту передаються, і сервер поверне відповідь, все у форматі JSON.
І тут ми викликаємо функцію. Так, а ось тут, в свою чергу, ми імпортуємо бібліотеки, визначаємо маршрут, а, обробник запиту також у нас є. Він читає JSON-дані запиту і обробляє їх за допомогою process query та повертає відповідь у форматі JSON. Загалом у нас така логіка обробки запиту, що якщо у нас питання, яка столиця Франції, відповідь Paris. А якщо ж ні, відповідь unknown, та також запит сервера. Наступний приклад – це саме для другого випадку, адже цей код демонструє створення простого H T T P сервера на мові Prolog з використанням бібліотек S W I Prolog, як, в принципі, і минулого разу. Ось тут ми можемо побачити, власне, імпорт цих бібліотек. Цей сервер обробляє H T T P запити та повертає H T M L-сторінку з вітанням. Ми також визначаємо тут маршрут. А також у нас є обробник запиту, де, власне, створюється H T M L-сторінка і пишеться текст, який ми побачимо, та, врешті-решт, запуск, власне, серверу. Пропоную трохи поговорити про бібліотеки, адже S W I Prolog має потужну підтримку веб-розробки завдяки бібліотеці H T T P, яка дозволяє створювати веб-сервери, маршрутизувати запити, працювати з JSON та WebSockets. Я обрала декілька основних модулів цієї бібліотеки, а саме перший – це, власне, основний H T T P-сервер. Він запускає вбудований H T T P-сервер на основі потоків. У нас є предикати, які запускають сервер, а також які зупиняють. Наступний – це для обробки H T T P серверів. Обидва цих дві модулі ми використовували у попередніх прикладах. Він визначає маршрутизацію та обробники запитів. Наші предикати можуть хендлер, тобто визначати обробник для певного маршруту, або ж обробляти статичні файли. Наступний – це для обробки JSON, тобто для роботи з JSON форматом. Він може або зчитувати JSON у пролог-словник, або ж навпаки перетворювати пролог-словник у JSON. І останній на сьогодні – це про підтримку веб-сокетів, дозволяє працювати з веб-сокет з'єднаннями. Є такі предикати, які дозволяють отримувати повідомлення, надсилати повідомлення та переходити у веб-сокети. Ось тут мої посилання, і на цьому все. Дякую за увагу.